Добрий день! Вітаю вас на асинхронному занятті гуртка англійської мови з теми професії. З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Слухайте і повторюйте за мною. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Слово професії з англійської мови звучить так. Profession. Повторюємо разом. Profession. Повторюємо ще раз. Profession. Професія доктор з англійської мови звучить так. Doctor. Повторюємо разом. Doctor. Повторюємо ще раз. Doctor. На наступному слайді зображено професію кухар. Слово кухар на англійській мові звучить так. Cook. Повторюємо разом. Cook. Повторюємо ще раз. Cook. Далі зображено професію дизайнер. Слово дизайнер на англійській мові звучить так. Designer. Повторюємо ще раз. Designer. Повторюємо ще раз. Designer. Далі ми бачимо фермера. Слово фермер з англійської мови звучить так. Farmer. Повторюємо разом. Farmer. Повторюємо ще раз. Farmer. На наступному малюнку зображений пожежник. Слово пожежник з англійської мови звучить так. Fireman. Повторюємо ще раз. Fireman. Повторюємо разом. Fireman. Далі ми бачимо професію вчитель. Слово вчитель з англійської мови звучить так. Teacher. Повторюємо ще раз. Teacher. Повторюємо разом. Teacher. На наступній картинці зображений актор. Слово актор з англійської мови звучить так. Actor. Повторюємо разом. Actor. Повторюємо ще раз. Actor. На наступній картинці зображений поліцейський. Слово поліцейський з англійської мови звучить так. Policeman. Повторюємо ще раз. Policeman. Повторюємо разом. Policeman. Наступна професія – охоронець. Слово охоронець з англійської мови звучить так. Guard. Повторюємо ще раз. Guard. Повторюємо разом. Guard.
Слово програміст з англійської мови звучить так: programmer. Повторюємо ще раз. Programmer. Повторюємо разом. Programmer. Малята, дякую за увагу. До побачення. Goodbye.